Але це прекрасно бути на дворі, коли сонечко світить на вас, коли вам дає нову енергію, нове натхнення. І ще в мене є така прекрасна аудиторія, якій я завжди вдячний за те, що ви підтримуєте, за те, що ви продовжуєте мене підтримувати, що ви вірите в те, що я стараюся постійно задля нас, задля того, щоб просувати україномовний контент, щоб підтримувати нашу українську мову, тому що нас не так і багато ще залишилося, і потрібно цінувати те, що в нас є, і передати це нашим дітям в майбутньому, щоб вони були такі самі, як і ми з вами. Сьогодні ми зібралися тут, бо я хочу поговорити про дуже цікаву річ, про те, що в Польщі зараз відбувається з зерном. Це справді дуже така ситуація серйозна, яка колить. Вона колить дуже сильно, вона колить кожного українця, який перебуває в Польщі, кожного українця, який є в Україні. І після того всього, що відбулося з польськими фермерами, це справді ще більше і більше болить. Але я хочу ще одне сказати перед тим, як ми продовжимо доходити до тієї теми. Знаєте, я знімав відеоролики про Польщу не один раз і говорив відверто про те, що в мене немає ніякого хейту до поляків чи до самої Польщі. І знаєте, поляки теж є хороші люди, вони нічим не гірші від нас чи нічим не кращі від нас. Вони просто мають свою націю, свою культуру і свою країну, в якій вони мають право абсолютно робити все, що вони забажають. І це дійсно добре. Але єдина різниця між поляками і українцями – це те, що поляки вміють гуртуватися, це те, що поляки цінують свою мову, свою культуру. Вони знають, що таке бути поляком, що це означає, і вони будуть за тим стояти до кінця своїх днів, тому вони змогли побудувати таку країну, де колись їхня економіка була гірша української, а зараз набагато міцніша, сильніша. Я не говорю зараз рівняти, коли війна в Україні, я говорю в загальному ще до війни Україна дуже пасла задніх. А це із-за того, що ми завжди щепляємося, займаємося самоїдством, хейтом, і люди на мене навіть нападають і говорять: «Канадський Марк, що ти там розповідаєш про ту Польщу, що ти там це розповідаєш? І Польща така добра, ті такі добрі». Розумієте? А коли ми навчимося поважати та підтримувати українців, українське і українську продукцію, чому ми повинні постійно, нас, українці, більше готові підтримувати поляків, Польщу, ніж самих себе, ніж самі свою культуру, свою країну? Це дуже і болить, це дуже неправильно. І, друзі, схаменіться, зробіть висновки та будуємо разом щось неймовірне. Майбутнє в Україні воно є, але воно залежить від кожного з нас і абсолютно кожного з нас. Друзі, мені буде дуже цікава ваша думка на цю всю ситуацію, тому що особливо люди, які живуть зараз в Польщі, які в Україні, які бачать це все, Цікаво буде, тому залишіть свою думку, і я почитаю ваші коментарі, що ви трошки, може, навіть і більше поясните, що ви думаєте про це, чи це нормально, чи це не нормально, чи дійсно Польща є нашим таким сильним союзником і другом, як вони заявляють, чи, на жаль, виглядає так, що гроші, звісно, не пахнуть, і люди все роблять задля того, щоб максималізувати і набити свої кишені грошима, але забувають залишатися людьми в кінці дня. Отже, що ж я хочу вам прочитати зараз. У портах Польщі знайшли російське зерно. Уявляєте собі? Потім Міхал Колодзейчак, заступник міністра сільського господарства та розвитку села Польщі, стримано відреагував на інформацію про те, що російське зерно маркується як польське в порту Гданська. І під час неформальної розмови на конференції Powerfield у Гневі, де обговорювалися різні питання, зокрема щодо імпорту та експорту зерна, прозвучали пропозиції звернути увагу на ситуацію в порту Гданська, де російське зерно перевантажується в польські мішки. Ви, друзі, просто собі уявіть, що це відбувається взагалі таке. Тобто польські фермери злі на українських фермерів, на Україну, займалися цими блокадами, висипали наше українське зерно, коли вони себе ж називають друзями, союзниками, які абсолютно підтримують Україну 100%. І тут вони торгують з Росією, з нашим прямим ворогом. І не тільки з нашим ворогом, а з ворогом багатьох європейських країн. І вони все рівно продовжують працювати. Якщо вони хочуть заробляти гроші та продовжувати торгувати з Росією, це нічого нема поганого, хай це роблять. Але для чого маскуватися, для чого пересипати це в польські мішки та продавати це як польський продукт? Тобто, розумієте, вони ніби не хочуть, щоб про це знали, але відверто не хочуть визнати, що вони цим займаються. І їм можна все робити, але коли українці щось роблять, коли українці хочуть свою країну захистити, і не тільки свою країну, а захищають цим всю Європу і абсолютно першу країну, яку Україна захищає, це Польщу, бо зразу, якщо Україна впаде, то буде союзник Польщі не дуже такий і приємний. Подивіться, що відбувається зараз на білорусько-польському кордоні. Це говорить про що? Про те, що не дуже приємно мати союзника, який проти вас, проти вашої країни, так як в нас з Росією, з Україною. Це справді дуже болить і неприємно. Я буду чекати вашої думки на цю всю ситуацію, але я знаю, що багато людей, що говорять, пишуть про цю ситуацію на форумах, я читав, дуже незадоволені цим і вважають, що Польща не права і що Польща повинна трошки зробити і нарешті вже припинити цю торгівлю з нашим ворогом і не тільки з нашим ворогом. Я думаю, що це відео вийшло цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.